Перша писемна згадка про шаг з'явилась у 1690-ті роки. Так в рукописах на території Гетьманщини називали гроші. Ними рахували борги, штрафи або виплачували позики та податки. В побуті шаг – це завжди були монети дрібного номіналу. Нині ж Нацбанк хоче відродити колишню назву українських монет та таким чином очистити термінологію грошообігу від російського впливу. У ставленні до такої пропозиції і суспільство, і історики поділились на два табори.
Коли Російська імперія повністю захопила територію Речі Посполитої, коли монета, яка називалася шагом, поступово польська перетворилася на російську. Тобто вона почала мати номінал всього-то в пів копійки і таким чином використовувалася також в побуті до 17-го року. Тобто це була так звана народна лічба. Тобто із 16 по початок 20 століття як назва різних монет існувала така от шаг, так, поруч із іншими, злотий, шеляг і все інше. Тобто навіть зміна номіналів не виводила із обігу народного такої назви.
Якщо говорити про слово «шаг», то воно сягає праслов'янського сянг, це слово також означало крок. От, і спільнокореневе із нинішнім російським шаг все-таки є. Але з часом в українській мові це слово набуло своїх, скажімо так, відмінних від російської мови граматичних таких ознак, наприклад, навіть не граматичних, а фонетичних, коли ми наголошуємо не шага, а шага в родовому відмінку, шагом і так далі.
За доби Української революції Михайло Грушевський також запропонував розмінну монету назвати шагом. Тоді таких монет не було, але паперові грошові знаки шаги виготовляли.
Тому було прийнято рішення спочатку як марку опублікувати, от тут, ну, це номінал, да, так скажемо, це ж не була монета, на відміну від попереднього часу. І вона поширилася, але використовувалася досить мало.
На зворотньому боці марки «Шаг» було написано «Ходить на рівні з дзвінкою монетою». Та ходити шагові довелось недовго. До 1919 року радянська влада вилучила з обігу всі українські гроші із зображенням тризуба. Згодом, коли гривню запроваджували, то розмінну монету теж пропонували назвати шаг, але Верховна Рада у 1992 році затвердила назви гривня і копійка. А от після заяви НБУ більшість людей обурилась і не розуміють доцільності таких змін.
Я думаю, що зараз це не головна тема. Якби. Ну, я думаю, хай би оставалася якби копійка. Ну, це моя <laughs> так, головна думка.
Недоцільно перейменувати копійку в назву шаг. Бо це не актуально. А що ми взяли з 1600 якогось року по 1700 цей період? А що ж не було другого періоду?
На мою думку, що копійка, ми вже як звикли, як і раніше, і в дитинстві копійка є копійка. Копійка гривню береже.
А от історики, у свою чергу, схильні пристати до ініціативи НБУ, відроджуючи історичну справедливість.
Мабуть, це правильне рішення, тому що навіть етимологія слова «копійка» від російського «коп'йо» позначала монету, де якій було зображено вершника з списом. Це був період завоювання московської держави Новгорода, Пскова. І в цей момент для них була випущена ця монетка, яка отримала назву потім копійка, ну і потім поширилася на територію України, починаючи із московського завоювання другої половини 17 століття, 18-го, ну і далі вже, звісно, 20 століття, воно і до 21-го перейшла в 91-му році до нас.
Поки що це слово в розряді історичних пам'яток, фразеологізмів, ті, які ми згадували на початку, ні шага не вартий, ні на шаг і так далі. Тобто у фразеології воно збережене. Ясна річ, як тільки ми, скажімо, прийдемо до того, щоб копійку замінити на шаг, то, звичайно ж, слово повернеться.
Для остаточного повернення шагу до слововжитку українців, за оцінками лінгвістів, має минути не менше 3-4 десятиріч. Саме стільки минуло від 1992 року, а громадяни старшого покоління і досі нерідко кажуть замість гривня – рубль. А от змінити копійку на шаг НБУ планує офіційно вже з 2025 року. Регулятор почне карбувати шаги вже прийдешньої зими. Але до цього законопроєкт ще мають розробити та погодити у Верховній Раді. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.